Владимировна говорит, если мы это отрабатывали, он просто либо в сторону, либо
И выиграл? Чем он выиграл?
А он попал, он только первым номером был. И он выиграл за
Держишь эти перчатки, собирай молодую. Это чужие перчатки. Ты понял? Вы здесь? Следующий?
На четвертий даян викликається Ковтун Крокун Ілля, Грабовський Матвій. Грабовський Матвій, четвертий даян.
На п'ятий даян запрошується Бондарчук Віктор, Київська область, Железняк Максим, Дніпропетровська область.
До уваги учасників змагань в особистості дівчат перед тулями знімати аксесуари, заколки, браслети, підвіски, сережки. Дякую.
На другий даян приготуватися Лаптєв Ілля, Вінницька область, Потапов Олександр, Харківська область.
Перший даян Голубенко Вікторія, Кульгова Карина. За ними готуються Короленко Марія, Київ, Медведєва Злата, Кіровоград.
Грабовський Матвій, четвертий даян.
На п'ятий даян в зону для перевірки екіпірування запрошується Львов Лев, Харківська область, Чекун Максим, Київ. На п'ятий даян запрошується Бондарчук Віктор, Київ, Железняк Максим, Дніпропетровська область.
На четвертий даян приготуватися Тулі
Егор, держи его! Держи его!
Дивізіон, Задорожна Єсенія, Каркач Софія. Після цього
Егор, держи на ноге!
Таїсія, Лимар Анастасія.
Перший даян Короленко Марія, Медведєва Злата. За ними готуються Шерстньова Катерина, Попиніна Діана.